Великий брат з податкової дивиться за тобою. Це як за Орвелом. І фактично ми йдемо до тоталітарного режиму в фінансовому плані так точно. Хочуть бачити всі ваші рахунки, всі ваші платежі, всі ваші видатки просто без рішення суду, без необхідності, просто тому, що податковій так хочеться. І про це відверто говорить Міністерство фінансів, про це вже говорять в ешелонах влади і просто хочуть зробити, щоб кожного українця можна було б як мурашку роздивитися під мікроскопом. В фінансовому плані так точно. І це лише перший крок. Далі буде свобода слова, свобода пересування, свобода дихати, пити воду, думати. Так скоро в нас з вами з'явиться поліція думки. І більш за все, що насторожує мене, це те, що Гетманцев говорить, що в цьому парламенті, в цьому скликанні такі рішення прийняти не будуть. Коли так говорить влада, це означає, що ці виклики наближаються. Так само було з податками, так само було з посиленням мобілізації, так само було з всіма поганими законами, які прийняла Верховна Рада дев'ятого скликання. Тому будемо боротися, щоб в нас не виник великий брат, і який зруйнує нашу державу і зруйнує український народ.